Добрий вечір, мої підписники і гості мого каналу. Бажаю вам всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мій канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Дякую всім за перегляди. Сьогодні хочу приготувати таку страву зовсім просту. Ну, я, я її називаю биточки, курячі нарізні биточки. Значить, це страва з куриного філе. Дуже проста в приготуванні і смачна, не забирає багато нашого часу. Значить, у мене ось беру два курячих філе, от бачите, показую вам. От, і філе буду нарізати, я його вже помила, підсушила, якби. І це філе треба нам нарізати <clears throat> на маленькі шматочки. Як можна на менші шматочки. Зараз покажу, на які шматочки буду нарізати. От. Ось на такі невеличкі квадратики нарізаємо. Все, що не подобається, все обрізаємо. Десь, може, якась ще плівочка залишилася. Те все обрізаємо. І на отакі невеличкі шматочки нарізаю два курячих філе. І буду відправляти в миску. Так, зараз ще наріжу ось цей шматочок. Ось так. О, видно, бачите, на які квадратики? На невеличкі, так? І в мисочку. Всі це все таке забираємо. Так, і відправляємо в миску. Так, складаю в миску. Зараз філе наріжу і далі тоді покажу вам. Так, ось нарізала я куряче філе. Тепер сюди додаю порізана цибуля у мене така гарна середня така цибулинка. Ну, цибуля тут не завадить, так що якщо й більше додати, то нічого тут такого немає. Додаю сюди цю цибульку, так? Тепер три зубчика чесничку на прес. Видавлюю сюди. Можна подрібнити ножем. Ну, я видавлю на прес. Так, видавили чесничок. Так.
Додаю одне куряче яйце сюди. Сіль і перець за смаком. І перець. От, за смаком додаєте. Можна додати ще сюди приправи, які ви любите, там до м'яса чи до курки. От, ну я приправ не буду додавати. Я не, мені хватить і перця. Хватить, не буду я. Я не сильно люблю в м'ясі приправи, воно тоді мені за приправи ці забивають е, смак м'яса самого. От. Все це вимішую, так, перемішали. І тепер я сюди додам одну столову ложку ось кукурудзяне борошно. Додам сюди. Ось кукурудзяне борошно, бачите? Я використовую його, вже в мене ось навіть закінчується е, пакетик мій, так? І додам одну столову ложку, ось, кукурудзяний крохмаль додам. І десь іще додам отак от ложку майонезу сюди видавлю. Таку гарну ложку. О. Ось так. Все перемішуємо, вимішую і даємо це цьому, цій суміші м'ясній настоятися. От, можна залишити на час, можна і на два, в холодильник поставити, от хай воно це все отак якби замаринується, оце м'яско, гарненько його перемішали. От. І в такому стані накриваєте або кришечкою, або цією харчовою плівочкою. От. І в такому стані залишаєте його десь ну, на час, хай воно помаринується. А потім будемо його обсмажувати на сковорідці на олії. Так, пройшла годи... не година, а хвилин сорок десь у мене пройшло, як у мене маринується оцей наш, наше моє м'ясо для цих е, таких нарізних биточків курячих. І тут я вже ось розігріваю сковорідку, налила трошки олії, отак от, бачите, як небагато. І тепер просто ложкою викладаю, буду викладати на сковорідку такі, наче як просто ложкою викладаю отак. І роблю такі оладики, начебто. От.
Ось так, бачите? І отак підпресовую його так трошки, щоб вони таки форму оладів придаю. От. Десь з ложечку викладаю, ось показую вам. І все. І жарю отакі от на середньому огні, буду жарити ось такі е, биточки, ці нарізні. Зараз викладу всі і вам тоді далі покажу. Так, показую, дивіться, отак я виклала ці свої биточки нарізні, так? Тепер зараз їх смажу на середньому вогні, навіть трошки нижче середнього підсмажуємо. На другий бік, як переверну, трошки накрию кришкою, підсмажу під кришкою. І буду тоді витягувати, складати їх у каструльку. Так, перевернула я свої биточки вже на другий бік. Ось вони такі, бачите, зарум'янені повинні бути. От, і зараз я їх трошки під кришечкою під, піджарю. Дорогі друзі, показую, ось так посмажила я биточки з курячого філе. Ось так вони виглядають в готовому виді. От, значить, биточки держать форму, хоч вони були шматочками, але вони, бачите, держать форму. От, гарненько вони перевертаються, от, наколюються на виделочку, ось показую, бачите, з другої сторони підсмажені. Так що, будь ласка, ці биточки можна ще скласти в каструльку, додати грам сто водички, лаврушки покласти, от, трошки вершкового масла і можна підтушити. А можна і не підтушувати. Я, я сьогодні не підтушую, так що, будь ласка, приготуйте, ставте лайк, якщо сподобався вам рецепт, напишіть свій мені відгук, буде дуже приємно. Дякую всім за увагу і до нових відео!